Це ми тут живемо, це будинок, в будинку, де ми мешкаємо. Тут у нас три кімнати і там ще одна кімната є.
Уже протягом 6 місяців подружжя Андронових Євген та Ірина орендують у Черкасах цей будинок. Наразі у великій прийомній родині дев'ятеро дітей. Будинок на два входи, тому хлопчики і дівчатка можуть жити окремо. Але в кімнатах місця вистачає не всім.
Тут у нас проживає чотири людини, чотири дівчинки, отут, тут і тут двоє розкладаємо диван. Більш поки нас нема куди столи ставити.
У Черкасах родина живе вже рік. За цей час змінила не одне орендоване житло.
Починаємо підкупляти вішалочки, все це набираємо, потім міняти жилье, пакуємо, перевестися, опять розпаковуватись. І важко дуже.
Історія їхньої великої родини розпочалася у 2008 році у Кривому Розі. Тоді вони прихистили двох дівчаток 4 і 5 років. Згодом переїхали до Марганцю і там створили дитячий будинок сімейного типу. Відтоді Ірина та Євген уже виховали 20 дітей.
Це в нас стіл на дворі, да, і значить, починалася весна, ми завжди переходили на цей, там он, дітки. Одні гуляють, одні готовлять. Так що, і так, дрова, це мангал, там он далі тандир у нас там.
Це відео відзняте у рідному Марганці. Саме звідти родині поспіхом довелося рятуватися з-під обстрілів. Покинули все – затишний будинок у 130 квадратів та 50 соток землі.
Та вже коли всередині Марганця почали стріляти, то ми зібрались за 3-4 години і ми виїхали сюди, в Черкаси. Марганець нас через Енергодар 4 кілометри через Дніпро. Тому і зараз обстріли, і тому Марганець сьогодні без води, жити неможливо.
Їхній будиночок у Марганці стоїть напівзруйнованим. Через постійні вибухи вціліли лише стіни. Повертатися не збираються навіть після перемоги. Вже надто сильно, кажуть, полюбили Черкаси. До того ж дітям потрібно забезпечити щасливе, безпечне дитинство. Сашко – майбутній кулінар, щодня самостійно складає для своєї родини меню.
Суп, макароны, каши, печенье. Я сам навчився. И меня еще дедушка учил.
12-річна Валерія мріє про спортивну кар'єру. Після переїзду до Черкас захопилася айкідо.
Це за чемпіонат області два перших місця. А це дві медалі за чемпіонат України. Удари отрабатываем та всякі прийоми. Я хочу, когда вырасту, стать сенсеем.
Дитячий будинок сімейного типу Андронових – один з тих, яким опікується фундація першої леді Олени Зеленської. Аби допомогти родині обжитися на новому місці, фонд забезпечив батьків та дітей-вихованців побутовою технікою та гаджетами для навчання дітей. Найзаповітніша мрія Андронових – власний дім, де буде все таке затишним і рідним.